Всім салют, друзі! На зв'язку з Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати філе курячих стегон. І не просто філе курячих стегон, а е, курячі стегна в медово-соєвому соусі. Поїхали! Тож, друзі, для приготування курячих стегон в медово-соєвому соусі нам знадобиться курячі стегна, а саме філе курячих стегон, ось такі. Е, можна купити їх е, готовими, а можна взяти стегна і витратити на це дуже багато часу, але здобути це філе. В мене один кілограм. Беремо з розрахунку на один кілограм. Знадобиться двісті мілілітрів соєвого соусу, дві столові ложки меду. У мене тут різнотрав'я, але це не принципово. Пів головки часнику, але в мене тут маленька головка, тож я візьму цілу. Ну, а також сіль, перець. Нічого особливого, як бачите, тож поїхали готувати. Ну що, друзі, як бачите, на одну ніч я став старшим, а це значить, що наші е, філешки курячих стегон замаринувались. І давайте тепер перейдемо до їх запікання. Запікати ми будемо при температурі сто вісімдесят градусів протягом тридцяти-сорока хвилин. А зараз будемо викладати філешку е, в ємність для запікання і заливати цим, цим соусом. Неймовірний запах. М-м. Часничок. І заливаємо цим маринадом. Ну що, друзі, розігріваємо духовку і відправляємо на тридцять-сорок хвилин запікатись. Курка буде запікатись, будемо готувати гарнір. Я вирішив, що це буде картопля по-селянськи. Готувати її не важко, тому я навіть показувати вам не буду, як я готую. А якщо будете в коментарях просити, то, звісно ж, запишу відос, як я її готую. Поїхали.
Так, ну що, друзі, е, наша страва готова. Нагадаю, що це куряче філе стегна а, в соєво-медовому соусі. А, також ми додавали часничок. І от часник, він пахне неймовірно. На весь будинок пропах часником. Дуже класно. М, е, Пропоную спробувати, що у нас вийшло. Запікали ми все-таки сорок хвилин курку. Через двадцять хвилин ми її перевертали на іншу сторону. І давайте спробуємо. Поки вона розвалюється просто. Настільки ніжна. Клас. Вона така і солодка, і є часник, і, ну, я не знаю, мені дуже зайшло, дуже сподобалось. Картопельку я навіть куштувати не буду, тому що я її готував без вас, тому, я думаю, вам все одно на неї. Просто я пропоную подавати таку страву м, з картопелькою по-селянськи. Чому б ні, да? Про це я і хотів вам розказати. Окрім того, хотілося б нагадати, е, що наше військо потребує вашої підтримки, тому прохання підтримати Збройні Сили України, завдяки яким ми можемо робити україномовний контент в незалежній Україні. А якщо у вас також залишаться м, кошти і бажання підтримати мій канал, то в описі до цього відео є банка, Patreon, Buy Me a Coffee, там все є для того, щоб підтримати і мою творчість. З вами був Супербатя Містер Вай. До нових відосиків. Слава Україні!